Якщо любиш автівки, а точніше круті автівки, то випуск тобі точно сподобається. А якщо тобі подобається історія успіху, де люди з нуля роблять мільярдні компанії, то ти будеш просто в захваті від цієї історії. Трохи спойлерну для розуміння, що буде потужно. Ферруччо Ламборгіні вже досяг дуже великого успіху, що його виробництво тракторів навіть економіка Італії відчула. І він міг дозволити собі дуже багато чого. І дозволяв. Він любив дорогі автівки, в тому числі і Феррарі, і йому завжди щось в них не подобалось. Та одного разу він завітав до Енцо Феррарі, типа з фідбеком, що можна виправити. Але Енцо був напищений як павлін та сказав йому: займайся своїми тракторами, бо трактористи не можуть давати йому якісь рекомендації. Що Ферруччо йому запропонував, як його це зацепило та що він зробив, ви дізнаєтесь трохи далі. А зараз підтримай український ютуб підпискою та лайком. І давайте починати. Зробити випуск надихнув фільм. Хто, до речі, не бачив, подивіться. Не то щоб вау, але доволі непогане кіно. Ферруччо Ламборгіні народився 28 квітня 1916 року в невеликому селищі Ренаццо, неподалік від Ченто. Його батьки Антоніо та Евеліна Ламборгіні займалися землеробством. Ферруччо з дитинства цікавився технікою, і батьки підтримали його захоплення. В одному з сараїв ферми створили невелику майстерню, в якій Ферруччо відливав деталі, необхідні для техніки на фермі, а також для конструювання різних власних механізмів. Одного разу під час відливання однієї з деталей в цеху стався невеликий вибух, який мало не призвів до пожежі на всій фермі. Але він не зупинився, та батьки не відбили в нього бажання займатися своєю справою. Тепер трохи перенесемося у доросле життя. Його забрали на війну, де він працював механіком і в принципі був завжди з тим, що любить усім серцем. Із цього відео ви зрозумієте, що це дійсно так. Після війни він повернувся у своє рідне село, зрозуміло, що все було в занепаді, та потрібно було якось ставити все на колеса, у прямому сенсі цього слова. Батьки таки займались фермерством і, звичайно, звали його до себе. Але у Ферруччо було інші плани. Він почав переробляти військову техніку в ту, яка буде корисна для сільського господарства, і в нього це доволі непогано виходило. Він дуже добре налагодив свою працю та зрозумів, що треба зростати. Збирає всі свої гроші, займає у батьків і ставить все на кон. Створює компанію Lamborghini Trattori SPA. Робить майже нереальне. Вже через рік, у 1949 році, випустив перший трактор власної конструкції. Фермерам сподобалась його техніка, почали замовляти ще, все йшло начебто непогано, але Ферруччо отримує нову проблему. Його продукція стає настільки популярна, що йому не вистачає рук, деталей та приміщень. Через знайомих знаходить банк, який видасть йому потрібну суму, та йде на ризик, бо треба було щось закласти. І цим закладом була вся фермерська справа батьків. Він закупає на кредитні гроші двигуни та інші запчастини. І вже за рік продає 50 одиниць техніки, а через рік 250.
Справи пішли вгори, і ризик був виправданий. Трактори Ламборгіні були дуже популярні за рахунок своєї доступної ціни та простоти у використанні. Практично кожна людина могла в ньому розібратися та поремонтувати. Звичайно, попит росте, він, можна сказати, ідеально вибрав нішу. Тоді ще не було IT, і фермерство було майже єдиним способом прокормити себе і сім'ю. Далі він створює ще одну компанію Lamborghini Bruciatori, яка теж була дуже прибуткова. Це виробництво котлів та систем охолодження. Гроші просто стікалися до Ферруччо, і він міг собі дозволити все завгодно, те, що, звичайно, можна купити за гроші. Він полюбляв спортивні та дорогі автівки. До речі, ще до свого успіху з тракторами він якось брав участь у гонках на автівці, яку сам переробив та на ній потрапив у аварію. Все начебто обійшлось, бо бачимо, що він успішно продовжував своє життя. У різний час в нього були і Мерседеси, і декілька Мазераті, і Ягуари та, звичайно, Феррарі. А перед тим, як ми перейдемо до найцікавішого, я вам хочу трохи нагадати про ще одне відео про автомобільного короля. Про генія автомобільного бізнесу Генрі Форда, саме він зробив авто доступним. Але як і Ферруччо народився у сім'ї фермерів, тільки Ферруччо зробили власну майстерню, а Форду завжди казали, що не займайся дурньою, а давай городи копати. Але він вирішив втікти і створити імперію. Я вам трохи закину про нього, а ви все вже подивитесь у повному відео. Форда називали людиною, яка вигадала вихідний. Форд платив зарплатню своїм робітникам вдвічі більше, ніж його конкуренти. Форд заохочував тих, хто вів здоровий образ життя та займався спортом. На вході до заводу був напис «Бог створив людину без запасних частин». А саме геніальне те, як він проводив співбесіди, але про це подивитись у повному відео, посилання полишаю. Це шедевр, ви ще такого точно не чули. А ми повертаємось до Ферруччо Ламборгіні. Так от, в нього були різні спортивні авто, в яких він постійно знаходив недоліки. Мало того, він ще й вносив до них якісь свої зміни. По його думці, ідеального авто не існувало, але більш за все він віддавав перевагу Феррарі. Мабуть, земляка хотів підтримати. Але, як ви зрозуміли, і там йому щось не подобалось, і він вирішив розповісти про ці проблеми Енцо Феррарі. Приїхав до заводу, знайшов його, розповів свої зауваження, на що отримав відповідь, щось по типу «Іди займайся тракторами, а виробництво спорткарів залиш тим, хто в цьому тямить». Ну ви зрозуміли, тракторист, іди роби трактори. До речі, хочу зробити відео про Феррарі, якщо цікаво, дайте знати у коментарях. Звичайно, Ферруччо трохи обурився, все ж таки італійці, гарячі, і поїхав до свого завода та почав розбирати авто, після чого вияснив, що більшість виробників деталей ті самі, що в його тракторах. І тут йому прийшла в голову геніальна ідея виробляти спорткари, люксові, круті, самі круті, і тим самим утерти носа Феррарі. Звичайно, його інженери не питали радощі від такої ідеї, але почали працювати. Ферруччо міг замотивувати. Мабуть, якщо Енцо знав, що так вийде, був би трохи ввічливішим з трактористом, бо по цій версії він сам створив такого могутнього конкурента. Ферруччо вирішив, що його автомобіль матиме двигун V12. Цей двигун був також обраний з економічних причин.
Ферруччо залучив до свого проекту талановитого інженера Джотто Біцаріні, який раніше розробляв V12 для Феррарі. Прототипом автомобіля Lamborghini 350 GTV був представлений громадськості на автошоу у Турині у жовтні 1963 року. У березні 1964 року було показано перший серійний автомобіль Lamborghini 350 GT. Продаж серійної версії був досить успішним. Народжений під знаком тільця, Ферруччо Ламборгіні прикрасив автомобіль логотипом із зображенням бика. За успіхом моделі 350 GT була не менш успішна модель Lamborghini 400 GT, яка принесла достатньо коштів для розробки першої справжньої перлини фірми, легендарної Lamborghini Miura. Цей прототип автомобіля був продемонстрований самим Ферруччо у листопаді 1965 року на автошоу в Турині, а вже у березні 1966 року на автомобільній виставці у Женеві було представлено робочу версію. Міура мала великий успіх, тільки за 1967 рік було продано 111 автомобілів, і компанія здобула популярність у всьому світі. У 1971 році Lamborghini знову здивували світ прототипом нової революційної моделі Lamborghini Countach. Хоча сам автомобіль почав вироблятися лише 3 роками пізніше, у 1974-му. До цього часу він залишався у центрі уваги на будь-якому автошоу. Прототип мав новомодні тоді вертикальні двері, задні воздухозабірники і потужний 4-літровий двигун. Однак у 1972 році у компанії сталася серйозна криза. Було перервано контракт на постачання великої партії тракторів до Південної Америки. Нестача коштів змусила Ферруччо продати частину своєї частки тракторного виробництва, куплену компанією Fiat. Зрештою, все тракторне виробництво перейшло під володіння Same Deutz Fahr Group, яка і виробляє трактори Lamborghini до сьогодні. Друзі, ми ще не закінчили, але мені здається, що зараз саме час натиснути на паузу та підтримати український YouTube та український контент. Підпискою, коментом, репостом та лайком. Цим ви дуже допоможете каналу та замотивуєте мене на створення нового мотивуючого контенту. Як на мене, історія дуже потужна, тож не пошкодуйте хвилинки та зробіть добру справу. Додивіться відео до кінця, щось цікавеньке ще скажу. Та повертаємось. Протягом 1970-х років успішні продажі Lamborghini Countach підтримували компанію на плаву. Незабаром автомобільне виробництво стало самодостатнім і прибутковим. Проте Lamborghini продав свою частину компанії швейцарським інвесторам Жоржу Анрі Розетті та Рене Леймуру. Ферруччо Ламборгіні помер у 1993 році у віці 76 років.
Внаслідок нафтової кризи 1970-х років продаж спортивних автомобілів різко впав. Компанія серед інших зіткнулася з фінансовими проблемами, постачання запасних частин було зірвано, замовлення на автомобілі були розпродані на 2 роки вперед, і покупці були незадоволені таким терміном очікування. Як результат, 1978 року компанія оголосила себе банкротом. Італійський суд змушений був продати компанію. Вона була куплена братами Мімрам із Швейцарії. Купівля корпорацією Chrysler стала черговим сюрпризом. У цей час велася робота над послідовником Countach Lamborghini Diablo. Значні технічні та фінансові ресурси були залучені в модернізацію компаній та автомобілів, що випускаються. І кінцевий результат став черговим успіхом для компанії. Модель Diablo дуже швидко вивела компанію знову на світовий рівень. У 1994 році корпорація Chrysler через фінансові труднощі була змушена продати Lamborghini інвестиційній групі Megatech, але теж через фінансові труднощі вони продають компанію у 1998 році. Цього разу новим власником стала компанія Audi AG. І далі все йде начебто круто і по сей день. Ця історія дуже чітко підтверджує назву мого каналу. Виробник тракторів зробив найпотужніший спорткар у світі. А цікавеньке – це посилання на ці три топові історії успіху з нуля. Обов'язково до перегляду. Так що пам'ятай саме головне, все велике починалося з малого. Та можливо все. До скорого, друже!